Це та людина, яка дала мені все. Від повчань до сміху, навчив мене дуже багато, давав мені найкраще дитинство. В першу чергу, як дитина свого батька, я б хотіла, щоб він був поруч.
сімнадцятирічна Злата Коваленко розповідає про свого тата, спецпризначенця полку «Сафарі» бригади національної поліції «Лють» Олександра Коваленка.
Пішов він служити ще в двадцять третьому році, і перші мої слова – це було слова відмови, бо я розуміла, що дуже багато гинуть, і це великий ризик. Він точно вирішив, що він має захищати нашу сім'ю, нашу Україну, боронити, і все ж таки пішов.
Про улюбленого батька дівчинка говорить у минулому часі. Її найрідніша людина загинула за незалежність України п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку.
Смерть була одразу, і дізнались ми про нього тільки третього жовтня. Похоронили ми аж взимку. Дуже довго ми чекали на його тіло, дуже довго ми чекали на Д Н К, бо дуже важко було взяти, в принципі, Д Н К тіла.
п'ятнадцятого листопада Златі Коваленко передали посмертну відзнаку за мужність третього ступеня. Нею відзначили її тата, який загинув, захищаючи Україну. п'ятнадцятого листопада в Чернігівській обласній військовій адміністрації сімдесят три посмертні нагороди передали рідним полеглих українських воїнів. Серед тих, хто отримав цю відзнаку, Марія та Поліна Алтабасови, дружина та донька загиблого військовослужбовця, який віддав своє життя в боях за Україну.
Ми сьогодні отримали нагороду за нашого тата, мого чоловіка Максима Алтабасова, рядового поліції.
Із лютого дві тисячі двадцять третього року Максим Алтабасов був спецпризначенцем у штурмовому полку «Сафарі» бригади Національної поліції України «Лють».
Він довго, можна сказати, приховував від нас це, збирався, збирав всі документи і ну, майже вже перед тим, як потрібно було здавати всі нормативи, всі оці, всі рішення, тоді він вже нас поставив перед фактом. Ми, звісно, були дуже, можна сказати, розстроєні, але сказав, я все одно піду, як тільки підтримай мене і все. Тому ми підтримали.
Максим Алтабасов загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в селі Курдюмівка Донецької області.
Для нас завжди важливо, щоб його не забували, щоб про нього пам'ятали. І, в принципі, так і є. Його побратими дуже часто до нас навідуються, приходять до нього на могилу. То я надіюсь, що його не забудуть і надалі.
Я дійсно вдячна, що люди не забувають. Люди пам'ятають, люди намагаються віддячити героям України, і це дійсно поважно, що люди віддякують героям.